Привітик! Ну що ж, хочу показати вам ще одне завершення партії. І це найприємніший комплектик, який я коли-небудь шила за своїм кольором. Справді, дуже був позитивний настрій у мене під час пошиття цього комплекту, тільки через ці яскраві кольори, бо вже набридла зима, вже хочеться весни. Та й, в принципі, хочеться вже чогось позитивного. А цей колір неймовірний, хіба він може лишати за собою смуток? Тут я демонструю всі процеси, які були у мене під час пошиття. Звісно, деякі етапи, які вже ви тисячу разів бачили у моїх відео, але от погляньте, як можна не любуватися цим кольором. Це щось неймовірне. Тут в мене вже на підході спеклися гаряченькі гартери, готові красунчики, панчохотримачі, ось така краса. Ну і що ж я вам хочу сказати? Партія завершена, краса на столі, любуюсь, дуже гарний позитивний комплект. Без пасочка, без, а тепер з поясом. Ось так це виглядає, неймовірно свіжо, гарно, яскраво, весняно, спокусливо і ніжно одночасно. Ось такі маємо комплектики тепер для проєкту.